Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Квітне кольквіція. Рослина, яка навколо роздає такий аромат, що крутиться голова. Це великий кущ, багаторічний і дуже схожий на вейгелу, бо це найближчі родичі. Декілька разів я вже була в садовому центрі, але все щось заважало зробити відео. То прихворіла, то почуваюся недобре. А тут хотіла вам показати, як аквілегія, коли ми садимо гібридне насіння зібране, наступного року може дати інші кольори і навіть не махрову квіточку. Тому будьте готові на, до того, що квітка не буде така, як материнська, а на додачу через пару років може повністю не зійти, бо втратить свої якості як повноцінна рослина і не вистачить сили. Чим гарні гібриди? Тим, що вони постійно дають щось новеньке, якісь цікаві квіти. І, звичайно ж, це насіння дуже дороге. Ну, в основному, звичайно ж. І ми хочемо зберегти щось. Для мене це було не дуже актуально, деякі рослини сіялися, сходили самосівом, і мені подобалося. Але деякі зовсім були не схожі на те, що я хотіла бачити, і були навіть, ну, як я їх називала, виродки, щоб не сказати чудовиська. Це були покручені, поверчені. Перший раз я була в садовому центрі, і не дуже веселі новини в мене прийшли з дому, тому я повернулася і пішла. У мене не було навіть бажання знімати. Вже скільки разів я хочу знайти чорнобривці, бо в цьому році я садила свіже насіння чорнобривців, яке не проросло вдруге, і не зійшов самосів. Минулого року я теж показувала, що в мене вже було третє покоління на цей рік, і воно не зійшло. Все ж таки вирішила піти в садовий центр і показати вам трішки краси. Вже наповну квітують жоржини. В основному це вегетативні, висаджені не корінням, а живцями. А асортимент в садовому завжди дуже великий. Гібіскуси. Влітку їх можна висаджувати на вулицю, бо це кімнатний, але не забути занести. Звичайно, хтось любить великі квіти в будинках, в кадках. Пам'ятаєте, розани китайські, найближчі негібридні сорти гібіскусів, як радували нас у бабусь. Ось там в'юнка рослина – це тунбергія. Вона вирощується теж з насіння, а потім можна зберігати кущем, але теж носитися. Це дипладенія або мандевіла. В'юнка рослина, В основному, як бачите, чотири кольори продаються, вони найстійкіші. І ось один кущ формується, що хотіла сказати, по-різному, можна як і ампельну, як в'юнку, як огорожу. І погляньте, ось там виглядає ось така рослина, яка зовсім не схожа листям на мандевілу. Але це вона, як бачите, підписана. Можливо, хтось переставив е, склерозничок, а можливо, це якийсь новий сорт. Але вона, як бачите, навіть зморку, зморшкувате листя. Можливо, ще якийсь гібрид, хоча квітка дуже схожа на мандевілу, але якась плоска. Бачите, я довго не можу від неї відійти, тому що не можу знайти пояснення. Бугенвілія. Я постійно її показую, її формують, як бачите, теж по-різному, але її дуже сильно обрізають. Тоді вона квітне ось так кущем. Агапантус. Декілька видів. Повторюся, що навіть в Німеччині він не зимує на вулиці, так як дехто, продаючи це кореневище, це амарилісовий рід, і говорить, що при ем, накритті він виживе. Не завжди. В декого виживає, в декого ні. Тому говорити впевнено, що він перезимує, наприклад, в Харківській області, це просто нонсенс. Він може і замокнути, і замерзнути. Нагадаю, що в Німеччині, де я мешкаю, плюс сім – це максимальна, точніше, мінус сім – це максимальна зимова температура, і то вона тримається недовго. І то, як ви бачите, по садовому і ботанічному все це заноситься в теплиці. Тому думайте, ваша квітка, чи садити її на вулиці, любуватися, чи е, все ж таки зберегти. Це марокканська маргаритка. Рослина дуже схожа на остеоспермум, але це не він. Я вже вам показувала її неодноразово. Ось цей колір мені сподобався. сподобався. Портулак. Ми до нього звикли як до бур'яну, звичайно ж, портулак городній. Хоча це теж не бур'ян, рослина і корисна, але хто виводив, той знає, як її вивести. Але культурний, дуже симпатичний, навіть є махрові, ампельні сорти. І погляньте, що я побачила. Ось такі, я не знаю, сумки, не знаю, як назвати ось це пристосування, але як цікаво висаджені полуниці. Ось так зробити арочкою, поливати вгору, дощем воно промочиться, бо це агротканина. Звичайно ж, це вихід так, коли, як ото кажуть, робити нічого. Але можна спробувати прикрасити якусь стіну. Ну, заглянемо сюди на овочі. Цікавий томат. Він іде по стовбуру, в'яжеться.
томатики, але дороговастенько. У теплій залі є невеликі гібіскуси кімнатні, саме для підвіконь. Тут вони більш низькі. Звичайно, квіточка один день квітне, потім опадає, але скільки бутонів, і воно у вас квітне дуже довго. До речі, гібіскус один із теж моїх улюблених. Поки я там гуляла, тут уже пішов дощик, хоча заходила, було сонечко. Ну, ось я пройду трішечки, вийду на відкриту місцевість, і вже видно, що сонечко знову показується. А я біжу, біжу по Мишка, сьогодні я вихідна і можу його забрати. Небо вже посвітліло і нічого не показує нам того, що буде дощ. Дивіться, яке світле, голубезне, мирне небо, просто казка. Я вже показувала і в минулому році, що ось тут іде будівля, і тут було небагато маків, а в цьому році погляньте, яка краса. У мене завжди нагадує поля макові в Україні. І я стою тут дуже довго, коли вдається попасти на цвітіння. Адже цвітіння маків не може полишити нікого без емоцій. Все-таки краса. Ми з Мишком поїхали, автобус не зупинився на потрібній нам зупинці. Ми йдемо з наступної, поки ми йшли, пішов дощ, і ми, бачите, прийшли додому повністю мокрі.
Міша, замерз? Міш, не спіши, папа не летить.
У Мишка був сьогодні останній день е, спортивного змагання, і всі малюки отримали ось такі переможні медалі. Емоцій просто дуже багато. Порадуюся з вами і порадійте ви зі мною. Раптова погода перейшла у нас в ось таку. Я вам уже показувала, як у нас вночі було плюс п'ять, як я ховала свої рослини. Тепер у мене інша проблема і репортажі з-під зонтика. Саме тоді мені стукнула ідея, що при гарній погоді можна робити невеличкі прямі трансляції. Інакше ось так дощ і ти нічого не знімеш. Звичайно, можна частинками знімати, монтувати, але все це час, якого нас зараз не вистачає. Я дуже довго тоді стояла під деревом, думала, планувала, як побудувати подальші свої відео. Це я зібралася йти на прогулянку, трішки легше мені після простуди стало, я вирішила сходити в ботанічний сад. Постояла трішки, І що мені в Німеччині завжди подобається, те, що зроду ніхто не, ну, порушники є, в принципі, всюди, але ні. Останнім часом я бачу, як дуже багато збивають людей на пішохідному переході в Україні. Тут, коли бачить водій, що ти підходиш тільки, ти не стоїш на пішохідному, ти десь за метр до пішохідного, всі зупиняються і пропускають вас. Навіть ось там є острівці безпеки, вони зупиняються і в основному пропускають. Хоча на таких острівках ти можеш і не стояти, а чекати під світофором, світлофором. І це зберігає дуже багато життів. Ну і трішки замальовочки з ботанічного саду. Слимаки і равлики розкошують, вони величезні. Як бачите, за скільки метрів я стою на доріжці, і вони дійсно великі. Скоро будуть об'їдати все тут. Вже біла гусінь чи білий метелик відклав, і всюди висить гусінь, поки що дощі не так яскраво, але, але шкоду вони роблять, деякі посадки голі. Об'їдає гусінь, але тут нічого не можна труїти, тільки біопрепарати, які, ну скажімо так, практично неефективні, а коштують дуже дорого. Ну, ось така невеличка моя сьогодні прогуляночка, невеличка моя інформація вам за неділю, бо я зовсім вибилася з колії, то хвороби, то робота, а я прощаюся і до зустрічі в наступних відео.